Йо-йо-йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і тут ми маємо якогось Беррі, е, типу, Беррі має е, добрий день. Не знаю, давайте зайдемо в shop. Ау. Так, дейлік, ага, п'ять кредитів, клас. Ну, норм, в принципі, Леон е, добре, що відкривається. М, Оу. Так, а що це за Беррі така? Я не знаю, хто це. Новий. О, дивіться, новий бравлер. М. М, Так, тут новий бравлер якийсь, але ми його не можемо зайти. А, це бравлер Epic. Ага. Бравлер Epic, окей. Ага. Угу, цікаво. М, Давайте подивимося, що тут по місіям. А, м, Так. А, так, ну по місіям що я бачу? Що нам треба в а, в футбік пі- пограти, та? М, А ні, давайте в дуо, бо тут зараз підписник хоче залетіти до мене. А, зараз. Давайте подивимося friend. Е, В нього super spell. А super spell, super spell. Ага. Хм. Не бачу таких. А, Supercell, сорян, бо. Ага. Ага. Хм. Дуже дивно, я його чогось не бачу якось. Ага, дуже дивно. А. А, хм. А ми в друзях, цікаво. Я е, це спросив, е, спитав, а, а зараз. Ой, йоу. Я залетів якось кудись, я не знаю навіть в який цей. М, Так, він написав ні. Е, я написав йому дай I D, я його потім добавлю. Ага. Окей. Блін, він мені не скинув I D. Дуже погано. Е, так, Б. М. М, Так. Йоу. М, Оу, оу, бас, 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 бас. Ауч. Ауч. Ей, на. Ага. Він втік. Він дав дубу. Він, він реально дав дубу. Він звалив просто на. На. Так, зараз ми відконтрюємо їх всіх. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Так, закидуємо, закидуємо, закидуємо їм, їм спели. Прям на. Ауч. А.
М, Так. М. Давайте. А, я його попитав, с- м, дав, щоб він дав I D мені. Так, о, це нас, е, це реально teammate. Це реально teammate. Він зробив так все, щоб коли я зареспавнився, в мене був цей. М, Хоч одне це. Як воно називається? Оця банка. Хоч одна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Ай, блін, мене винесли. Це капець. Це капець, звісно. І зараз е, нашому цьому челу буде хене. Хене, хена, хена, хена. Давай. Ах. Не задефались, не задефались. Е, хе-хе-хе-хе. Дуже шкода. М, Дуже шкода. Прям капець як шкода. М, Що не вийшло. Не вийшло в нас це, цього зробити. А, дуже шкода. Хм. Ну, давайте, напевно, ще раз в дуо. В дуо так залетимо, поки ми чекаємо його. Я тут переписую з ним. А він щось якось цей. Не кидає мені I D. М, Не знаю чому. М. А, так. М. О, так, він, походу, скинув. А, м, а, дякую. Все, він скинув мені I D. Все клас. Зараз я його добавлю. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Бем-бем-бем. А, м, так, зараз ми його додамо, як вийдемо. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оу, йоу. Блін. Оу. Куди він пішов? Куди, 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 куди? Так, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нас винесли всіх. М, Так, зараз будемо вводити його айдішку. Ага, він мені скинув його. Зараз будемо вводити. У, що з Бравлом? Бравл. Тепер зайдемо, що таке? Що таке? Нам нічого не дають. А, іншого варіанту. Зараз поставимо. Зараз перерегаємо. Угу. О, зайшли так. Друзі, invite. А. О, блін. Так, а як? А як інвейтить? Ага. А, а ось. Add friends. Add with player I D. Так. М. О, все зайшло. Так, тепер. А, хм, P. А, К. P, А, К. А.
М, Наві. О, Наві. А, Н. Дж. Boy. Angel Boy. Add friend. О. А, все, написав, кинув. Зараз будемо чекати, поки він його прийме. А. О, ось він. Фуф, ми залетіли, ми це змогли зробити. Так, тут щось. Так, давай. О, він пише hi. Давайте йому теж напишемо hi. А, так, please football. Та, мені. О, ні, мені треба duo. Please duo. На яких бравлерах? Ага, мені треба на тіки, та будь. Ні, на Пем. На Пемі. Е, Бем. М. А, так, що він там написав мені? Ага. Ем, bro. Bro. Мені треба футбол. Ой, н- н- окей, давай. I'm ready. Е, go чи ні? Братух. Go. О, ура! Він зайшов. Let's go, let's go, let's go. Ага. Хм, Так. О. О, футбол. Так, о, Дінамайк, Леон і Пем. Ага, два танк, а в них теж три танки, причому. М, І тільки один з них небезпечний. Ну і це Едгар, звісно ж. Так, розвалили. Ой-ой-ой-ой-ой. У них набагато більше танків, які дуже е, такі. Е, м, дуже такі чели погані. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У, ого, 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 ого. Так, треба їх розвалювати, та якось. Так, угу. Так, все, я звалюю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, на. Ой-ой-ой, я попав. Я реально попав зараз. Він нам розкрошив базу, е, і ми програли. Ну, перший матч ми програли, тайм. Зараз буде другий. Зараз буде другий тайм. Е, І ми це зробимо, ми це зробимо, ми це зробимо, ми заб'ємо. О, мінус. Мінус, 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 мінус. Так, ловіть, ловіть м'ячі. Ловіть, і ловіть. Розвал, розвалили клас. Е, Клас. Так, блін. Блін, о. Мій м'яч, мій м'яч. Дай, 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 дай. Да, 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 да. Оу, блін, я тільки зробив їм краще. Да, щось у нас така собі компаша. Знаєте, ми програємо якось дуже погано. Хм, давай йдемо і все-таки спробуємо в соло, о, в дуо. Давай в дуо, братуха. В дуо, please.
А... О, дякую. Дякую, братуха. І що мені треба? Е, Бем, мені треба на тіки, та? Спробувати. Давайте на тіки спробуємо. Бем. Давайте. Да, він захотів. Let's go. Може, так нас спробуємо. Е, може так буде краще. Я не знаю. Може, в дуо ми набагато краще зіграємося. Е, Тік плюс цей Ель Примус, я думаю, нормально. Я думаю, нормас, але ну та, не Гріф, не Нані, не Леон. Ну та, таке, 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 таке. Так, наваляли туди оцих штук. Штук. Так, бем-бем-бем. Бем. Бем. Ну, коротше, м, ого, ого, він прийшов, розвалив всіх. Так, о, о, ми заш... ми знайшли її. Ой-ой-ой, це Нані. Йоу, це Нані. Блін. Так, на. На. Бем. Бем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, як же добре, що я звалив. Як же добре. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо спели. Так, що ми робимо? Що ми робимо, братуха? Так, на, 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 на. А тут Нані чи ні? Ой, тут не Нані. Тут інша штука. На. Ні-ні-ні, куди ти пішов? На. Ага. Оу, блін. Ауч. Фуф. Так, коротше, в мене плюха. Е, мене виносить е, оцей чел з м, дуже з трьох плюх. Це дуже погано, як на мене. Ай-яй-яй, блін. Блін, блін, блін. Так, давай, давай, давай. Ель Прімо. Ель Прімо, біжи. Ель Прімо, біжи. Просто ультой, ультой. О, красава. Красава, але він нарвався ще на інших кінтів. Але я сподіваюся, що вони не будуть на нього бикувати зараз. Ага, він, а вони захотіли бикувати зараз. Так, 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 на. Накидаємо, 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 бем. Так, там Тара. Там Тара бикує на нас. Тара. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. М. Ага, ага. Так, все. Ми один на один. Ай, блін, я протопив. Я щось не побачив, що е, їх там двоє. Це то, що в неї є ульта, блін, він не захотів ще раз. Він не захотів ще раз. Не знаю чому. М. Так, давайте ще когось. О, ні, Ель Прімо не можна, а ось Пем можна. Let's go, братух, go. Ready, I'm ready. Let's go. Що там печатає? Я не знаю. Go. М. Місія. Місія. Ой, місія. Місія.
Так. А що? Go, братух. Ой, да. <laughs> Блін, щось я не, не то написав. А, я не знаю, що я написав, я щось не туди подивився, щось не то нажав. Е, так. Зараз ми сто відсотків всіх розвалимо. Два танка, один дальник. Буде easy, я думаю. Так. Так. Розвалили, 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 розвалили кінтів. Хм. Ні, ну ми тепер а ще люто йдемо зараз. У нас по десять тисяч хпшок зараз. Це прям. М, прям рознос повний, так. А ось Брок, Брок. Ай-яй-яй-яй. А Брок дамажить багато. Брок дамажить багато, тому ми валим. Ай-яй-яй. Куди ти? Куди? Пішли, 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 пішли. Валим. Валим від тих лютих челів. Так, тут є хтось чи ні? Нема нікого. Ой-ой-ой. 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 А що вони всі на мене контрять? Хто зна? Чого вони на мене кидаються? Дофіга інших команд, і вони саме на мене. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Ой-ой-ой-ой. Фу. Так, блін, я затупив, навіщо я банки всі підібрав. Але на всякий випадок, якщо що, то я тут в повній безпеці. Для оцих челів. Ай. Ой, ой. Так, пішли, пішли, пішли. Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Оце їхній найголовніший damage біля нас. Оце зараз стоїть. Так, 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 так. Розвалюємо. Розвалили, розвалили, let's go. Так. Давай, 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 давай. На все, ми пробили оборону їхню. Ми змогли пройти. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. А хто тут? Ай-яй-яй-яй. Блін, вони нас з двох сторін фігачать. Це неправильно. Це реально дуже погано. А, але треба, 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 треба жити. Треба жити. Я просто біжу. Ай. Ну окей, ми топ два зайняли, це топово. топ два, типу, шикарно. Так, let's go. Він знов не захотів. Що таке? Так. А знаєш, який тобі бравлер треба? Бель. М? А, окей, окей, окей. Let's go. Біа, так Біа. М, тоже норм. Я не знаю, наскільки він не, в нього це не прокачана вона. Типу, ну не знаю. Я думаю, дуже нормально. М, так. Тому, я думаю, ми не розвалимо. Хоча в чотири тисячі це один раз тільки в мене підняти, типу, на один раз вище, ніж в мене. Ну окей. В принципі, шикарно. О! О, халява. Оце халява. Так.
Let's go. Розвалюємо. А, так, багато халяви, якщо чесно. Так, розвалюємо. Так, все, розвалили. Хм, В мене майже десять тисяч. Тому мені першим треба йти. Мені реально першим треба йти. О, розвалили одного. О, розвалили другого, розвалили третього. Е, Не вийшло третього. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін. Ото гадство, ото гадство. Блін, це ж закидальчик. Блін, а це закидальчик. О, вона його винесла зараз плюхи. Йоу. М, Блін, як же це люто. Як же це люто. Так, let's go, let's go, let's go, let's go. Так, пішли. Так, тут є хтось, нема нікого. Так, добили. Let's go. Добили. М, Так. Оцю, оцю штуку, оцю штуку. Так, добиваємо, добиваємо, добиваємо. Добиваємо, добиваємо. Так. Пішли, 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 пішли. Rush, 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 рашим. Ех, хе-хе-хе. Трошки не зарашили, зовсім трошки. Так. М. На, let's go, let's go, let's go, please, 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 please. Так, фуф. Мінус команда. Let's go. Так, а чи є в мене teammate? Та, він є. Тому треба до нього пробива... пробивати. Пробивати всіх і все. Так, я, я підійшов, я підійшов, я ззаду їх контрю, я з- позаду. Я позаду, братуха, я позаду. Так, це easy. Let's go. Let's go. Ми вже виграли, ура. Це топово. Та що йому знов не подобається? Я реально не знаю, що, й- що йому щось зо- весь час не подобається. Let's go, було ж класно. Та, давай, let's go. А було реально класно, мені сподобалось, як ми всіх розвалили. У нас по шістнадцять банок було. А ви бачили, як я тоді команду розвалив? Потім ще й ззаду почав їх виганяти на, е, на цю на Бібі. Ой, на Біа. І це було просто люто. І на- ми знов заспавнились там, де і ми спавнились, так? Напевно, так. Так, розвалили. Бем. Плюс банка. Let's go. Ага. Let's go. М, Так, пішли, пішли. Пішли. На. Розвалили ще. Плюс баночка. Так, банка плюс чотириста дає. Let's go, ми поняли. Так. О. Ага. Ого, ого, ага. Тут інший чел. Тепер ми на іншого бикуємо. Тепер ми на іншого бикуємо. Так, мінус. Ой-ой-ой. Ні, ну мінус ми зробили, вже класно. Так, а хто тебе тут наваляв тобі? Ага. М? А ну розкажи. Розкажи, розкажи. Спайк, напевно, та? Напевно, так.
Так, ай-яй-яй-яй. Так, давай зараз займемо позицію якусь класну. Так, мінус один. Хм, Мінус один. Клас. Блін, тут ще один спайк. Блін. Ой-ой-ой, блін. Я йому дав хілку, але. Ну, о, красава. Красава. Так, спайка. Спайка треба душити йому. Спайка йому треба реально зараз задушити, е, щоб цей. І він змог, зміг щось зробити. Так. Плюс, плюс, плюс. Так, давай, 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 давай. Валим, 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 валим. Ауч, блін. Мене розвалили, але ми топ три знову зайняли. Це топово. Так, а що тут по цим? Ага, по місіям е, в нас цей. Футбол, значить, так? А, давай футбік, please. Shooting Brawler. Так, а якого мені б взяти? Ха, може мені Ель Примуса? Так, давай ось так. А, я думаю, в нас буде пачка добра. Танк. Ну, типу танк, дальник мощний. І хто ще в нас? Ага, і в нас Емс. Та, та, це Емс. Ага. Хм, прикольна пачка. В них, в принципі, майже така сама, але трошки інша. Але трошечки інша. Так, прокинули ще. Прокинули трошки м'ячик. Так, надемеджили, надемеджили, надемеджили. Ой. Ого, мене цей чел розніс, оцей здоровань. Оцей здоровань мене прям виніс. Окей. Окей, ми поняли, що він може. Ми зрозуміли. Так, на. На, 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 на. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а в кого б мені залітати? Напевно, в Емс та. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже добре вони зіграли. Дуже. Хе-хе-хе. Дуже шкода, що ми весь час проіграємо. А та я, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую. А, мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі, ставите лайки, нажимаєте на дзвіночки, підписуйтесь. Мені дуже приємно. Дякую.